Дівчата, всім привіт! За багаточисленними проханнями знімаю сьогодні балтійський бурштин. Прикраси ви всі ці могли бачити протягом останнього майже року, але з різних відео я позбирала те, що залишилось. Плюс, ну, досить давно я їх показувала, тому для вас вони можуть виглядати як вперше. Нагадаю, що всі прикраси в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вставочки балтійський бурштин, натуральний, тому що кожного разу одні й ті самі питання. По бурштин я їжджу сама особисто, але через те, що дуже все це далеко знаходиться, і в мене маленька дитина, то виходить це робити не часто. Останні роки це раз на рік. Наступна моя подорож планується десь всередині осені, але в нас ще є що дивитись, тому нагадую вам про ці неймовірні прикраси. Почну з ось такої каблучки з зелено-золотим бурштином, артикул сто сімдесят дев'ять, вага шістнадцять сімдесят. Класним бонусом в цих прикрасах є те, що в більшості моделей є регулювання розміру. Ось тут у нас початковий двадцятий, можна зменшити, можна трошки збільшити. Ще раз швиденько нагадую про ось таке покриття зі зворотньої сторони. Воно надає прикрасі ось такого неймовірного кольору. Це спеціальна смола для затемнення. два і вісім на три і три сантиметри габаритний розмір каблучки і висота півтора сантиметри. Дівчата, в такому кольорі там лишилось буквально кілька штучок каблучок. Сьогодні ось цю подивимось, можливо, за кілька тижнів ще одне відео зніму. Вартість цієї краси сто тринадцять доларів. А далі покажу кілька каблучок, дуже-дуже крутих, але вони в невеличких розмірах початкових. Ось така моделька під шістдесят шостим артикулом, за вагою дванадцять і три, початковий сімнадцятий розмір. Вона така височенька, дуже приємний колір, жовто-молочний в розводах. Тут можна трошки збільшити, ну десь на розмір, напевне, може півтора, але тоді буде більш відкрита ось ця шинка. Також трошки зменшити, в кого ще менші пальчики. Ось зворотня сторона. Дивіться, який красивий бурштин. Півтора сантиметри в нього висота. Загальні габарити один і вісім на два і три сантиметри. Такий ось льодяник, мені дуже подобається. Вартість вісімдесят сім доларів. Далі, дівчата, ще один шедевр в сімнадцятому з половиною початковому розмірі, також така височенька вставка. Колір подібний до попереднього, можливо, трошечки яскравіший, але також в гарних розводах. Така оправа, тут листочки. Артикул шістдесят, вага двадцять один вісімдесят, висота один і вісім сантиметри. І такий розмір загальний два на два і чотири. Ну, дуже вона крута, погодьтесь. Тут і вона така трошки асиметрична, з однієї сторони вища, тут трошки нижча. Не знаю, чи вам буде гарно видно, але це все допустимо. Краса бурштину просто вражає. Вартість сто вісімдесят сім доларів.
Ще одна красуня також в невеличкому сімнадцятому початковому розмірі. Артикул сто сорок, вага двадцять десять. Ця каблучка більш яскрава, більш жовточна. Є ось такі тут темні включення. Оправа щось неймовірне, подивіться. Також висока. два на три сантиметри габаритний розмір і висота два сантиметри. Ось порівняйте колір. Вони трошки різні, але обидві вставки супер. Вартість каблучки сто шістдесят п'ять доларів. Ще ось така красуня залишилась, шістдесят четвертий артикул, вага одинадцять сімдесят, дев'ятнадцятий початковий розмір. Асиметричний такий бурштин, мінімум оправи. дев'ятнадцятий початковий, збільшити, зменшити без проблем тут можна. Також колір розкішний. два з половиною на три і два сантиметри габаритний розмір і вартість вісімдесят три долари. Дівчата, тепер я вам хочу показати кольє і браслетики, кілька штучок, які залишились також з жовтим бурштином. Ось така моделька під сто двадцять четвертим артикулом, тридцять шість грам за вагою. Довжина сорок дев'ять сантиметрів, ось така снейкова основа, замочок карабін. А, ну, що сказати, бурштин тут такий більш жовточний. Ось, наприклад, можна з цією каблучкою брати, буде гарно разом. Або, або, або з цією також непогано, дивіться. Дивіться, центральна вставочка два з половиною на три з половиною сантиметри, ті, що поруч два на два з половиною і крайні півтора на два, вони на зменшення йдуть. Зворотня сторона. Зараз сам бурштин роздивимось близенько, він просто розкішний, дивіться. Також ще є ось такий браслет в наявності, який також сюди можна успішно взяти в комплект, до кольє або до ось цих попередніх каблучок. Тут, правда, що великий розмір, зараз розповім. Вартість такого кольє, дівчата, двісті п'ятдесят доларів. Воно просто фантастичне, забирайте. Так, тепер браслет. Дивіться, він під артикулом сто двадцять три, вага тридцять шість сімдесят. Тут довжина регулюється від двадцяти з половиною сантиметрів до двадцяти п'яти з половиною. Ну, досить великий тут розмір. Ну, при бажанні, в принципі, тут можна його і зменшити, там зняти ланочку. І що хотіла ще сказати, тут є більш темні вставочки, є світліші, і, в принципі, можна навіть і до цих каблучок взяти в комплект, дивіться, більш світлих маю на увазі. В принципі, всі жовті прикраси сьогодні між собою поєднуються, хто хоче комплектиком. Ось так на руці він виглядає, дуже-дуже красивий.
Так, дивіться, вартість такого браслету у нас двісті сорок доларів. Бурштин півтора на два і три сантиметри тут. Маю ще один браслетик, мініатюрніший, вісімнадцятий артикул, двадцять один грам за вагою. Застібка також карабін, тут розмір п'ятнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Бурштин більш темний, жовто-гарячий, хоча є ось такий більш світленький. Зараз покажу одразу з каблучками. Дивіться, все-все гарно поєднується. Тут бурштин ось такій оправі. Ось так на руці виглядає, дуже так стильно. І вартість браслетику сто тридцять доларів. Ще, дівчата, маю ось такий жорсткий браслетик, дев'яносто восьмий артикул, вага вісімнадцять сімдесят. Подивіться на вставочку, дуже сонячна. На невеличку ручку зараз поміряю, в мене десь шістнадцять сантиметрів. Мені підходить, але можна трошки розширити або звузити. один і вісім на два з половиною сантиметри розмір бурштину і ширина браслетику два сантиметри. Вартість зазначаю. Ще, дівчата, є ось таке круте кольє, також на снейку, сто сімдесят шостий артикул, вага двадцять шість вісімдесят. Тут дрібніший бурштин, довжина сорок п'ять сантиметрів. Центральний бурштин півтора на два і три сантиметри. Дивіться ближче. Вартість такого кольє сто сімдесят два долари. Ще сьогодні хочу вам показати кілька класних підвісочок без комплектів. Ось такий цікавий прямокутничок скошений. дев'яносто другий артикул, дев'ять і два вага. Таке вушко. Колір більш жовто-гарячий. Довжина п'ять сантиметрів, бурштин півтора на три. І вартість шістдесят п'ять доларів. Ще, дівчата, мають дві такі підвісочки ніжні з квіточками. Артикул сто сімдесят три, за вагою три десять. Довжина два і вісім сантиметра, діаметр квітки два і два. Вони по двадцять два долари. Дуже симпатичні. Ще, дівчата, покажу наприкінці кілька прикрас з коньячним бурштином. Ось такі сережки. Пропишу їх вагу на екрані. А застібка ось така петля. Бурштин блискучий, дуже красивий, світленький. Довжина п'ять сантиметрів. Ціну зазначаю.
Ще, дівчата, дивіться, маю три пари ось таких прямокутних сережок, вони всі відрізняються за розміром і наявністю оправи. І також ще маю ось такий квадратний браслетик. І, в принципі, можна його взяти в комплект до якоїсь з пар. Давайте по черзі. Верхні, більш масивні прямокутнички, артикул сто двадцять сім. За рахунок того, що тут тільки верхівочка, бурштин без оправи, вони легенькі, п'ять грам. Тепер ті, що нижче них, шістдесят дев'ятий артикул, вага чотири двадцять. І ось ці, котрі в оправі, шість з половиною грам, сто двадцять восьмий артикул. Давайте все ж окремо покажу, але всі гарні. Так, першу пару дивимось ближче, англійські застібки, все як треба. Довжина три і вісім сантиметра, бурштин півтора на два сантиметри. І ціна. Довжина цих сережок виходить три і вісім сантиметри, бурштин один і три на один і вісім. І ціна. В цих сережок довжина три і вісім, бурштин один і два на один і сім. Тут трошки інакша застібка. І ще хочу наголосити, що тут трошки асиметричний бурштин. Бачите, він змінюється за товщиною. Також вартість. Так, і браслетик, сто двадцять дев'ятий артикул, вага вісімнадцять вісімдесят, довжина п'ятнадцять з половиною сантиметрів, плюс подовжуючий ланцюжок до двадцяти сантиметрів. Тут є, дівчата, квадрати, а є і прямокутнички, дивіться. Сторона десь півтора-один і сім сантиметрів у цих вставочок. Ціну зазначаю. Далі ось таке маю ніжне кольє з ромбиком світло-коньячним на снейку тоненькому. Довжина тут сорок чотири сорок вісім сантиметрів регулюється. Підвісочка ця один і два на два сантиметри. Ціну зазначаю. Тепер, дівчата, маю пару сережок для поціновувачів природнього, такого взагалі без втручань бурштину. Одна сережка з ось такими внутрішніми цікавими смужками, а тут недошліфовані діляночки. Це не дефект, це просто структура. Це, на мій погляд, тільки додає цікавості. сто двадцять другий артикул, одинадцять грам за вагою.
Довжина чотири і три сантиметри, бурштин один і вісім на два і один. Вартість сімдесят сім доларів. Тепер, дівчата, улюблені сережки тюльпанчики, покажу, що залишилось. Вони всі під сто тридцять четвертим артикулом за вагою п'ять десять п'ять тридцять грам. Три пари жовтенькі залишились, плюс-мінус однакові за кольором. Ось я їх так розташувала. На довгих петлях моделька. Довжина чотири сантиметри, бурштин нуль п'ять на один і чотири. Вартість всіх буде однакова тридцять чотири долари. Ось такі красунчики. І, дівчата, в коньячному кольорі дві пари також плюс-мінус в однаковому кольорі. Вага, габарити, вартість все те саме, ще раз зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!